Сьогодні 2 квітня, вівторок. Прошу в Бога благодаті правдиво почути, зрозуміти та прийняти Слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
2 дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. І як був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою, навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: «Лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї». Юда ж Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час.
300 динаріїв – ціна плящанки нардового мира. Чи це насправді так вже й багато? Для порівняння, заробітна платня римського вояка-легіонера на той час складала 225 динаріїв на рік. Тобто ціна мира, яка жінка витратила на Ісуса, більше, ніж річний заробіток професійного вояка. Для України мирного довоєнного часу це б склало десь близько 6 тисяч доларів, виходячи з платні контрактного військовослужбовця. Напевно, можна було б зрозуміти і ремствування деяких з присутніх на вечері. Адже таким грошам можна було б знайти, здавалося б, краще застосування. Наприклад, допомогти бідним. Міркування нібито гідне і справедливе взагалі. Та не цього разу. Ісус вказує, що жінка також зробила достойний і праведний вчинок, заздалегідь приготувавши намащення на майбутній похорон Ісуса. Поховання померлого, як і допомога бідним, належать до традиційного списку добрих справ. І те, і інше саме по собі добре. Проте в кожній конкретній ситуації можуть бути свої пріоритети.
Не всі, однак, з цими пріоритетами погодилися. Юда в кінець розчарувався і обізлився, та пішов до ворогів, щоб зрадити вчителя за гроші. Проте хтось запам'ятав вчинок жінки і те, як його оцінив Ісус. Відтоді і по сьогодні ми згадуємо про ту жінку і про те, що вона вчинила для Ісуса. А чого можу навчитися з її прикладу я?
2 дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. І як був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою, навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: «Лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї. Юда ж Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час.
Господи, навчи мене добре розрізняти мої життєві пріоритети і в кожній конкретній ситуації обирати те, що Тобі більше до вподоби. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.